О Пресвята Владичице і Богородице, святіша від херувимів і вища від серафимів, Богообрана отроковице, всіх скорботних радосте. Подай розраду і нам в скорботи сущим, бо іншого прихистку і допомоги, крім тебе, не маємо. Ти єдина є радосте наша, заступнице, і яко Мати Божа, і Мати милосердя, стоячи перед престолом Пресвятої Трійці, можеш нам допомогти. Ніхто бо, хто приходить до тебе, не відходить без відповіді. Почуй нас нині в день скорботи, перед Твоєю іконою припадаємо сьогодні ми і зі сльозами Тобі молимося. Віджени від нас скорботи і печалі в цей час життя. Не позбав же нас Твоїм всесильним клопотанням і від вічної, нескінченної радості у царстві Сина Твого і Бога нашого, йому ж належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і з Пресвятим, і благим, і животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.